Базовий курс Кабала. Раббі Міхаель бен Песах Портнар. Про книгу. Оригінал цієї книги – це переклад в текстовий формат реальних аудіоуроків голландською мовою, які я давав у дві тисячі четвертому — дві тисячі п'ятому навчальному році в Амстердамі. Пізніше їх було перекладено низкою мов світу, включно з англійською, з якої і робиться переклад на українську мову. Всього в книзі сорок сім уроків. Книга отримала назву «Базовий курс Кабала», і для тих, хто опрацював мою книгу «Кабала для повної організації життя», буде набагато легше працювати і над цією книгою, адже одна послужила ніби фундаментом іншої. Власне кажучи, суть і зміст однієї книги ідентичні суті та змісту іншої. Кабала для повної організації життя написана звичайною мовою. Кабалістичні терміни базового курсу кабали я замінив чуттєво забарвленими поняттями. У книзі «Кабала для повної організації життя» закладено найближчий внутрішній шар. А тому я рекомендую спочатку опрацювати книгу «Кабала для повної організації життя», а потім вже переходити до вивчення книги «Базовий курс Кабала». І ось тоді саме читач зможе прокладати зв'язки між поняттями і явищами різних рівнів, а в базовий курс Кабала закладено ще більш внутрішні шари, взяті з мого глибинного вивчення книги Зогар і книг Арі. Книга ця літературно не оброблена, щоб залишити силу живого слова, адже в моїх уроках я багато говорю ніби між словами, натяками, незакінченими фразами тощо. Там, де мені важко передати словами силу духу, там я гальмую, запинаюся, покашлюю, зітхаю. І це теж структурно необхідно. Але як адекватно передати це на папері?
А тому не бентежся, якщо тобі зустрінуться кострубаті вирази, архаїзми, усілякі описки, граматичні та стилістичні помилки або неточності перекладу тощо. Будемо сердечно вдячні за будь-які зауваження щодо мовної частини книги. І все, що виявиться прийнятним, сподіваємося пізніше акуратно підправити. Успіхів тобі, Раббі Міхаель бен Песах Портнар.